Значить, е, що хочу зараз, у мене таке особисте прохання всіх репостити те, що я зараз скажу. Значить, я нижче в себе на сторіночці на Фейсбуці виклала е, оголошений наказ голові Верховної Ради е, Руслану Олександровичу Стефанчуку шукати державні символи України. Що йому треба зробити відповідно до м, е, референдуму вищого рішення власників першого грудня дев'яносто першого року. Я виклала с- е, свою присягу, клятву українській нації, народу України і творцю. Я знаю, чого я тут народилась, я знаю, для чого я живу, я знаю, для чого мій рід народився на цій території. І я присягаю своєму роду жити по правді, по честі, по совісті, і вам всім пропоную цю, цю клятву вивчити, е, розіслати, е, розмножити і приєднуватись, об'єднуватись в дусі всій українській нації. Я, на жаль, її не дописала до кінця, сьогодні приїхала з С Б У. Е, Не зважайте на це ніякої уваги, там основні е, речі всі викладені, тому поширюйте, будь ласка. Я, знаєте, я вчора побачила, як ми в небезпеці можемо один одному допомогти, коли ми вчора <clears throat> чи позавчора оголосили, що треба допомога на передовій людині, в якої сорок сьомий розб- розмір взуття, і було дві тисячі вісімсот е, поширень. <clears throat> От я хочу зараз від вас, українці, побачити двадцять вісім тисяч поширень отого, що я виклала е, до голови Верховної Ради, який єдиний може вести перемовини від імені української нації з сусідами розумно, заставити е, Державну Думу Росії прибрати з нашої території е, їхні військ- війська, встановити мир на, те- на нашій території і так далі. Читайте всі і приєднуйтесь. Репост.